Ольга Руденко, українська журналістка, яка працювала в «Київ Пост», а зараз працює головною редакторкою «Київ Індепендент», також публікується в низці великих західних новинних видань, включаючи The Washington Times, Global Post, USA Today і так далі. Вона написала цікавий текст про своє зіткнення з наглухо відбитими і не те щоби з простолюдинами, а з такою собі еліткою, бо це ж виявилося верхівка організації Human Rights Foundation. Послухайте цю історію. Пару тижнів тому, пише Ольга Руденко, мене запросили виступити в Осло на доволі важливому і відомому заході – Oslo Freedom Forum. Його проводить організація, яка називається Human Rights Foundation. Я довго думала, радилася з розумними людьми. Справа в тому, що цей івент дуже прихильний до хороших русських. Настільки, що на сайті в програмі заходу з 14 спікерів було четверо московитів: Владімір і Євгенія Кара-Мурзи, Галіна Тімченка, Юлія Навальна. Ба більше, Навальною минулого року ця організація зробила своїм Chair of the Board ad Honorem, головою ради, символічна позиція. А до того головою ради був Гаррі Каспаров. Українських спікерів у програмі не було. В 2022 році на форумі виступали Олександра Матвійчук і Дмитро Кулеба. З іншого боку, це був важливий майданчик, можливість донести меседжі справді важливій аудиторії. Варто скористатися. Серед засновників і керівництва організації росіян, судячи з сайту, нема. Звичайна міжнародна команда. Після тижнів таких роздумів я написала організаторам, що готова прийняти запрошення, але висловила свою думку про проблематичність такого складу, відсутність інших українців і попередила, що можу адресувати ці речі під час виступу на форумі. Запропонувала допомогти знайти більше українських спікерів. І от тоді мені написав засновник Human Rights Foundation, подякував за чесність і попросив про дзвінок. Звичайно, кажу, добре, подзвонив. Такої розмови у мене не було ніколи. По-перше, на мене доволі давно не кричали чоловіки. По-друге, навіть попри постійне спілкування з іноземцями, я не часто зустрічаю людей, які настільки не відчувають норм, щоби сказати українці, що його фруструє демонізація росіян в Україні. Що означає слово «фруструє»? Фрустрація – це негативний психічний стан, що виникає за неможливості задовольнити важливі потреби чи досягти бажаного. Тобто, коли щось або хтось заважає отримати бажане, то людина фруструє. Так от цей пан, голова Human Rights Foundation, він фруструє через те, що українці погано ставляться до московитів.
Адже не всі вони винні у війні. Він сказав це мені з Лос-Анджелесу, пише Ольга Руденко. До того ж, росіяни на форумі – це, цитата, не росіяни, а наші дорогі друзі, кінець цитати. Запропонував організувати мені вечерю з Юлією Навальною. Але найголовніше, хоча він і сказав, що не може заборонити мені висловити свою незгоду з позицією інших спікерів під час форуму, у нас свобода слова. Але кілька разів повторив, що якщо я це зроблю, це буде a disgrace, тобто ганебно. Ось така свобода слова на Oslo Freedom Forum. Мабуть, росіянам якраз підходить. Я відповіла, що почула достатньо. Наступного дня я написала їм розлогий лист із думками щодо цієї розмови, її тону і неготовністю форуму чути українців. Навіщо я пишу про це тут? По-перше, якби я знала, наскільки не в адекваті засновник цього форуму, це би зберегло мені багато часу, який я витратила на роздуми, чи варто їхати. Може, комусь це стане в нагоді. По-друге, мене справді дуже потрясла ця розмова, я хотіла про це написати. Я по натурі чутлива людина. Коли я поклала слухавку, я плакала. Довго не могла заспокоїтись. Думала про те, як шкода, що після всього, що було, нас так не розуміють і зневажають. Навіть люди, які називають себе борцями за свободу. Але на зміну сльозам прийшла злість і усвідомлення, що мій співрозмовник вів себе як неадекватний хам, і що я не буду дозволяти говорити так зі мною і в моєму обличчі з українцями, які, на жаль, так фруструють його своєю впертістю. Що я маю повне право відправити під три чорти людину, навіть відому і важливу, яка поводиться настільки зневажливо. Виходить якось так. Ми готові дати вам, українцям, платформу, але говоріть те, що ми хочемо почути. Ми готові вас підтримувати, але не будьте впертими. Ми готові вас жаліти, але жертва не має підіймати голову. Скромно посміхайтеся, трохи плачте, але don't talk back. Не сперечайтеся з нами. You gotta be more thankful, як казав Трамп і Венс в овальному кабінеті. Ви маєте бути трохи більше вдячними. Так виходить.